Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Якщо ви дивитесь це відео, то мене немає. Ну, в гарному сенсі цього слова, я зараз у відрядженні. Але знаєте, я вирішив, що неправильно буде переривати наші зустрічі, тому сьогодні незвичайний випуск, але все по порядку. Перед цим я хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою та коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Сьогодні у нас дійсно особливий випуск. Поговоримо про те, як в Росії вміють дбати про дітей. Ну, як вміють. У їхньому розумінні турбота – це коли батьки сидять без грошей, дитячі лікарі без зарплати, а дитбудинки без ремонту. Натомість дитячого омбудсмена завжди свіжа зачіска та прес-конференція на мільйон. Адже що головне? Не щоб дитина була сита, здорова і щаслива, а щоб вона любила родину і не ставила зайвих питань. А якщо ставить, значить вона екстреміст, іноземний агент і майбутній ворог народу. Тож сідайте зручніше, сьогодні розповімо та покажемо, як Україні з найдуховнішими скріпами на світі готують нове покоління патріотів. Без інтернету, без майбутнього, але з портретом Путіна на стіні. Приємного перегляду. Росія вирішила завдати серйозного удару по Діснею. Глава Союзмультфільму пообіцяла зробити Путіна персонажем мультсеріалу «Простоквашино».
Гордостью хочу сказать, что наш мультфильм «Союз мультфильма Простоквашино» обогнал по популярности Машу и Медведя, по крайней мере в России, по популярности любви. И произошло это, конечно, совместно и благодаря нашему партнеру компании Health and Nutrition. Поэтому наш Матроскин, а теперь по совету Майкла, там еще должен появиться президент в Простоквашино, он должен туда приехать, мы его нарисуем. И на самом деле это, конечно, станет самая популярная мягкая сила, которая может быть тогда где угодно. Матроскин с президентом создадут прекрасный дуэт.
Перше питання, а звідки стільки енергії та радості? Невже вдалося перед цією зустріччю перетнутися з делегацією Талібану і скуштувати їхні подарунки? А друге запитання, а в ролі кого виступить Путін у мультфільмі «Простоквашино»? Листоноша Печкін? Тоді потрібно буде трохи поміняти фразу, що стала вже крилатою. Тепер вона має звучати так. Это я, почтальон Печкин, принес посылку с вашим мальчиком. Погодьтеся, так ця фраза відображатиме те, що відбувається в Росії реально. А ось цю фразу теж треба поправити. Я раньше почему такой злой был? Потому что у меня велосипеда не было. А почему я теперь как будто с цепи сорвался? Ну, потому что велосипед у меня есть, но на нем нет седла. В Татарстані одинадцятирічна школярка звернулася до лікарів по допомогу через залежність від куріння. Дівчинка стала наймолодшим пацієнтом в регіоні з подібною проблемою, але треба віддати належне дитині. Серйозно. Вона в свої одинадцять років усвідомила, що куріння – це згубна звичка, і зрозуміла, що в неї залежність. Мабуть, про цю новину дізналися і в МОЗ Росії, бо тепер МОЗ Р Ф планує перевіряти репродуктивне здоров'я з шести років. Міністр охорони здоров'я Р Ф Михаїл Мурашко заявив про введення профілактичних медоглядів для оцінки репродуктивного здоров'я дітей. Наказ набуде чинності з першого вересня двадцять п'ятого року і торкнеться всіх дитячих медичних установ.
Ну, в принципі, є в цьому логіка, погодьтеся. Якщо в одинадцять років в Росії діти кидають палити, то, звісно, краще все перевіряти, ну, у віці шести років. А то, хто знає, може з таким життям в Росії дитина і в вісім вже в рознос піде. Депутати Р Ф хочуть захистити російських дітей за допомогою цензури. В Держдумі обговорили загрози дитячому вихованню популярних персонажів на кшталт Шрека і навіть російської Чебурашки. Це зробив Дмитрій Пєвцов. Він зажадав посилити цензуру, назвавши мультгероїв токсичними. Я вже навіть і не знаю, як це коментувати. Якщо так піде далі, то залишиться, мабуть, тільки один мультиплікаційний персонаж в Росії. От, свиня з «Ну, погоді». Ну, тут просто видно, що дама народжувала і багато, а ще вона одна, значить чоловік де? Ну, на С В О. Ідеальне втілення російських традиційних цінностей. На Красній площі в Москві в піонери прийняли п'ять тисяч дітей. Ну, поки що тільки прийняли, без обряду ініціації. От, акцію традиційно приурочили до Радянського дня піонерської організації дев'ятнадцятого травня, який в Р Ф перейменовано на День дитячих громадських організацій. Головний комуніст Росії Геннадій Андрійович Зюганов, звісно, виглядає як постарілий Маріо з комп'ютерної гри, але навряд чи діти, яких приймали в піонери, знають, хто такий Маріо. Судячи з усього, вдома в них із гаджетів радянський старий телефон, от, і відривний календар. А з побутової техніки пральна дошка. Інакше пояснити бажання віддати дитину в піонери в дві тисячі двадцять п'ятому році я взагалі не можу. Привітання з Днем піонерії лідер ка пе ер еф Геннадій Зюганов звів до теми війни з Україною. Цитата, мова оригіналу. ка пэ эр эф борется за сбережение исторической памяти. Героическая борьба народных масс Донбасса с первых дней получила нашу уверенную поддержку. Мужество коммунистов и комсомольцев в составе бойцов С В О – все это уже написанные партией страницы современной борьбы с неофашизмом. Загалом чекаємо появи у Володимира Золкіна полонених російських комсомольців і комуністів. Хоча впевнений, що можуть попастися і піонери, а може навіть і октябрята. Ідемо далі. Напередодні Дня перемоги Росію заполонили дитячі паради. У двадцяти двох регіонах Р Ф відбулося двадцять вісім парадів за участі вихованців дитячих садків і школярів. Ми про це говорили весь минулий тиждень, обов'язково подивіться випуск, якщо не бачили. Але парадами в Росії все не обмежується. Святкування перейшли на новий рівень. Ось, будь ласка, дитячому садку «Лучик» оголосили воєнний стан. З такої заяви почався пост псковської газети «Красний маяк», присвячений звіту про святкування вісімдесятиріччя перемоги. Цитата мовою оригиналу. На время игры детский сад превратился в военный гарнизон. В боевой готовности и в праздничном обмундировании на парад прибыли отряды старшей и подготовительной группы совместно с родителями и педагогами. В торжественной обстановке прозвучал гимн Российской Федерации и был поднят флаг, после чего капитаны получили маршрутные листы и приступили к выполнению спортивно-боевых задач. Кінець цитати. Спортивно-бойові завдання. Дитячий садок. Знаєте, раніше, ну, батьки в Росії лякали своїх дітей так: будеш себе погано поводити, здам в дитячий будинок. Тепер буде так: будеш себе погано поводити, здам в дитячий садок.
Із Пскова перенесемося в Єкатеринбург. В Єкатеринбурзі в дитячому садку до Дня перемоги показали танець з дитячою ліричною назвою «Похоронка». Знаєте, мені завжди здавалося, що слова «дитячий садок» і «похоронка» взагалі за жодних обставин не повинні перетинатися в житті. Але йдеться про Росію. За сюжетом мати, яку грає маленька дівчинка, отримує звістку з фронту про смерть сина. Вона падає на коліна і ридає. Ну і в кінці цього номера діти йдуть до дівчинки і кладуть на неї гвоздики. Що має бути в голові у вихователів, які це придумали, і у батьків, які з захопленням дивилися на цю постановку. А з іншого боку, зовсім скоро подібні постановки і ходьба строєвим кроком можуть стати єдиною розвагою для дітей в Росії. Навіть іграшки їм будуть недоступні. Іграшки потрібні для важливіших речей. Росія створює дрони камікадзе з гіроскутерів. Журналісти повідомили про нову розробку російських військових – безпілотники, що складаються з гіроскутерів і протитанкових мін. Ну, можна так іти і далі, правильно? З неваляшок робити протипіхотні мини, а з чебурашок реби. Головне, щоб у вух було велике покриття. Але і це ще не все. В Назрані на фасаді школи до вісімдесятиріччя перемоги намалювали триметровий портрет Путіна. От так це виглядає. Але відкриття фасаду все одно закінчилося чим правильно? Черговим парадом дітей. А що ти будеш робити? Триметровий портрет Путіна, заввишки майже в три Путіна, ну майже, намалювали два місяці. А, не знаю, навіщо вам ця інформація, але судячи з результату на стіні, можна з певністю стверджувати, що ця школа ну точно не художня. Новина також замовчує, хто саме намалював портрет – трудовик чи фізрук. І найголовніше, хто прийняв це непросте рішення зіпсувати стіну школи. Я думаю, що це риторичні запитання. В Магадані пішли ще далі. Там до Дня перемоги планують провести парад дошкільнят. Ось так вони про це розповідають. До параду готуються вихованці з двадцяти семи дитячих садків, це діти шести-семи років з підготовчих груп. Кожен загін складається з дев'яти юних магаданців та одного дорослого командира, працівника дошкільної організації, одягнених в єдину парадну форму різних видів. Повідомили в мерії Магадана. Тут, звичайно, перше, що дивує, що в Магадані ще залишилися дошкільнята. Мені здавалося, що цей регіон хочеться покинути, щойно там народився. Дістається і старшим дітям. В Іркутську регіональне керівництво юнармії спочатку заманювало кадетів на участь в параді перемоги, пообіцявши їм безкоштовну форму. Але коли набрали і видресирували добровольців на плацу, з'ясувалося, що купувати одяг на урочистість вони повинні самостійно. При цьому організація на цей рік отримала рекордне фінансування. Батьки, звісно, обурилися, цитата мовою оригіналу. Если б сказали, что форму нужно покупать самим, дети не стали бы участвовать в параде. Кінець цитати. Це, в принципі, все, що потрібно знати про реальний патріотизм в Росії.
В Краснодарі організували марш для дітей ясельного віку. Малюків одягли військову форму і провели по плацу під барабанний дріб.
Гаубицы, самоходные артиллерийские установки и даже истребители. Здесь все почти как на Красной площади, только в миниатюре. Парад военной техники воспитатели вместе с родителями продумали до мелочей.
Очень важна память, так как если нет прошлого, нет и нас. Нужно наших дедов, прадедов чтить и помнить. Дед прошел всю войну и пришел живым. Вот. И передаем то же самое нашему младшему поколению, да, сынок?
Що ти передаш поколінню? Війну? Ти хочеш, щоб твій син також пройшов через усі жахи війни, як твій дід? Але те, що твій дід повернувся з війни живим, це щасливий збіг обставин. Десятки мільйонів людей не повернулися додому. Але скажу відверто, найбільше в цих відео мене, звичайно, дивують вихователі. Ні, я розумію, що зараз в Росії практично неможливо відкрито виступити проти війни і Путіна, але ну, проявіть фантазію, щоб врятувати психіку дітей. Чому не можна було, наприклад, на дев'яте травня просто, ну я не знаю, покатати дітей на віслюках? І завжди можна було б сказати, послухайте, ми прищеплювали дітям любов до сучасної військової техніки російської армії. І ніхто б не причепився. В Владивостоці понад півтори тисячі першокласників пройшли маршем на дитячому параді «Правнуки перемоги». Військову форму передягли півтори тисячі дітей. Разом з російськими дітьми в параді брали участь і діти з ка ен де ер. Ось так це виглядало.
Высокое звание «Суворовец».
На марше школа имени Крушанова села Михайловка Михайловского муниципального округа. Расчет возглавляет Переверзев Юрий Николаевич, участник специальной военной операции в составе добровольческого отряда «Тигр». В парадном расчете сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции. На марше расчет сводных общеобразовательных учреждений Кировского муниципального района. Возглавляет парадный расчет лейтенант Имакаев Сулейман Хампашаевич. Участник специальной военной операции, награжден орденом мужества, медалью Суворова, медалью Жукова.
На площади парадный расчет сводных образовательных учреждений Кавалеровского муниципального округа.
Загалом дітей одягли в форму Росгвардії, ве де ве, артилеристів, зв'язківців та інших військ. І ось так вони пройшлися в супроводі так званих учасників ес ве о. Як на мене, це дуже моторошно. І іронізувати тут взагалі не хочеться. Відео з дітьми, яких наряджають військову форму в Росії, з'являються щодня. Є серед них і зовсім вже незвичайні. Дивимося.
Там, где трудно одному, там, где трудно одному, пройдусь вместе с вами, где чего-то не пойму, где чего-то не пойму, разберем с друзьями, что мне снег, что мне зной, что мне дождь, Проливной, когда мои друзья со мной. Что не змей, что не знаю, что не проливной, когда мои друзья со мной.
Вибачте, але тут знову без коментарів. В Воронежі вирішили провести парад до Дня перемоги вже зараз.
Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности. Автомобили имеют гидропневматические, независимые подвески, коробку автомат, двигатели мощностью в одну папину силу. По площади проезжает колонна танков.
От я не знаю, що має бути в голові у батьків, які натягують на свою дитину танк. Можливо, ви розумієте? Поділіться своїми думками в коментарях. А ще виявляється, що тільки Владимир Путін може затвердити в Росії обкладинку для букваря.
По вашему указанию, Владимир Владимирович, при Наццентре России создан совет по новому российскому художественному стилю. И вот одним из множества вызовов, где лучшие дизайнерские силы могут себя проявить, стало оформление будущего букваря. Мы же не забываем, что Родина начинается с картинки в твоем букваре. Несколько ведущих школ отечественного дизайна на наш призыв уже откликнулись. И позвольте мне продемонстрировать, какой праздничный, нарядный вариант э, и строгий при этом вариант обложки предложили нам наши коллеги из университета, Центра дизайна университета имени Косыгина. Мне кажется, что такого красивого букваря у нас не было давно. Вот не знаю, куда лучше показать, чтобы все увидели. А может быть, на самом деле, и никогда не было.
Серйозно, керівник ядерної держави, яка напала на сусідню країну, веде з нею війну, зайнятий тим, що затверджує обкладинки для букваря? Але добре, давайте продовжимо.
Позвольте попросить вас, уважаемый Владимир Владимирович, на первой странице будущего букваря, букваря из единой государственной линейки учебников, обратиться к каждому первокласснику. Да, первого сентября большинство из них ваше напутствие прочтут учителя, родители, бабушки, дедушки, но чуть позже ребенок перечитает ваши слова сам. А вот эта гордость от того, что к нему, лично к нему обратился президент страны, она, конечно, останется и сделает начало школьной жизни, я уверена, еще более торжественным. Если вы сочтете возможным, мы бы вас очень об этом попросили.
А, ось воно що. Тобто раніше на першій сторінці букваря Владимир Ілліч звертався до школярів, тепер російських дітей буквар починатиметься з Владимира Владимировича. Загалом фанати совка з люттю намагаються повернути часи своєї совкової молодості, щоправда, от чомусь забувають, як і чому закінчився ес ер ес ер тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
І ця епопея з букварем відбувається на тлі того, що майже чотири тисячі російських шкіл позбавлені базових зручностей. За даними дослідження, в дві тисячі двадцять четвертому році понад три тисячі дев'ятсот шкіл в Росії не мали каналізації, три тисячі чотириста водопроводу, а три з половиною тисячі центрального опалення. Кожна четверта російська школа потребує капітального ремонту, що вказує на серйозні проблеми в стані шкільної інфраструктури. Але нічого, тепер на першій сторінці букваря дітям пояснять, що ну так і має бути. Депутат Брянської облдуми Михаїл Іванов закликав батьків відмовитися від прикрас з черепами і скелетами. Він впевнений, що вони можуть викликати психологічну травму у дітей. Цитата мови оригіналу. «Дети очень восприимчивы к символам и образам, которые их окружают. Изображения черепов и скелетов могут вызывать у них страх, тревогу и даже ночные кошмары. Важно формировать у детей правильное представление о смерти, как и естественном этапе жизни, но не стоит культивировать интерес к мрачным и пугающим образам». Кінець цитати. Правильне уявлення про смерть. Хто ти? Демон. Іванов порадив вибирати одяг з квітами, птахами, іконами та іншими християнськими символами. Прикраси з іконами. А от тепер на секунду уявіть це на дитині, яку щойно прийняли в піонери на Красній площі. Піонерська краватка і сережки з іконами в вухах. Краса. В програму позаурочної діяльності в Росії збираються включити уроки про заслуги засновника партії ел де пе ер Владимира Жириновського. Але одних уроків буде мало, тому в Москві також вирішили створити музей Жириновського. Леонід Слуцький анонсував відкриття музею Жириновського наступного року. За словами депутата, це буде сучасний, класний мультимедійний музей. Ну, от таке, от згадуючи, як е, любив проводити час е, Владимир Вольфович, може, варто було відкривати не музей, от, а аквапарк і банний комплекс. Чому ні? В Читі дітям з малозабезпечених сімей видали квитки до цирку з написом «Бідолаги». Скандал стався після того, як цирк «Вогні манежу» надіслав квитки на запит соцзахисту. До речі, із сімнадцяти обіцяних прийшло лише сім, і всі з образливою позначкою «Бідолага». Батьки, м'яко кажучи, офігіли від того, що логічно, і відмовилися від відвідування. Але, можливо, цим дітям ще пощастило, можливо, вони встигнуть закінчити школу до того, як там запровадять нові пропозиції від депутатів Держдуми. В російських школах хочуть запровадити вивчення старослов'янської мови. Добре, вже е, нам знайомий депутат Віталій Мілонов виступив з ініціативою факультативного викладання старослов'янської мови. Але ми ж пам'ятаємо, правильно, уроки о важном теж спочатку були позаурочними, а потім стали обов'язковими. На думку Мілонова, цитата мови оригіналу, «Образованный человек должен гордиться тем, что спокойно читает и на новом славянском, и на старославянском языке. Это делает человека интеллектуально и духовно богаче». Кінець цитати. Ні, точно, от точно вам кажу, вони хочуть повернути панщину і оброк. Знаєте, ще згадалася фраза, яку приписують Марку Твену. Хоча, можливо, це справді і він сказав, найдорожчі кроватки носять ті, кому досить прості мотузки. Погоджуюсь на сто відсотків.
Голова слідчого комітету Р Ф Олександр Бастрикін заявив, що відеоігри погано впливають на дітей, тому для них треба знімати більше нових фільмів про війну. Ага. Олександр Бастрикін – новий Макаренко, новий основоположник російської педагогіки. Врятувати дітей, на його думку, може тільки одне – фільми про війну. Нехороша освіта, неможливість реалізуватися в своїй країні – ні, кіно про війну. Причому не абияке, а в дусі «Ополченочек» або фільму «Позывной пассажир», де і сценарію немає як такого, просто в випадковому порядку зібрані гасла і все. Де актори з порожніми очима, чеканячи кожне слово, вимовляють те, в що самі ніколи не повірять. Але просто дуже грошики потрібні. Та й взагалі весь фільм – це просто довгий агітаційний ролик із музичним супроводом. Творці цих проєктів і не намагаються зацікавити глядача, вони просто роблять вигляд, що він, ну цей глядач, існує. І навіть коли жителі Росії не підуть дивитися ці фільми в кінотеатри, вони все одно оплатять це мистецтво зі своєї кишені, своїми податками. Тому що це взагалі не кіно, це відеозвіт про освоєння коштів зі спецефектами і гімном в фіналі. Ну що ж, друзі, підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом та коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.